Що ж, шановні, до нас приїхала ось така нова моделька, і мені досить цікаво, як взагалі вона буде куритися. Я думаю, ви зустрічали ось такі відео на просторах Інстаграму, Тіктоку. Хтось його рекламує, хтось показує, в Україні продається він з якимись логотипами автомобільних фірм. Давайте його розпакуємо, подивимось, як він куриться і взагалі, чи можна на ось такому вугіллі селітровому, як показують на тих всіх відосах, його курити. Так ось, розпаковуємо. Що в нас тут є всередині? Тут перше, на що нас зустрічає, це щипці з шилом. Дуже буде зручно, щоб перемішувати тютюн. Ось такий аксесуар. І знімаємо з нього цю плівку. По-перше, силіконова основа. Що класно, тому що силікон не так передає тепло і не так швидко буде нагріватися. Я так розумію, тут всередині метал. Зверху сітка також металева, напевно, алюміній. Це в нас... Ага, це в нас чашечка для забивки, я так зрозумів. Сюди накладається тютюн. Далі йде шахта. Це в нас шахта, всередині мундштук. Відкрутили колбу, дістаємо ось тут штучку, він тут накручений. Це, в принципі, прикольно, ви можете перевозити кальян в самому корпусі. Ось тако, йоли-пали. Це правильно, ось тако. Ось тако, да, все на силіконових з'єднаннях. Води. Так ось, давайте нальємо води. Отако. Сюди ми завантажуємо зараз тютюн. Перемішали. Ось ми забили. Беремо фольгу. 4 шари. І ось тако щільненько ми його накриємо. Саме головне натягувати фольгу як барабан. Так як у мене 4 шари фольги, воно не зразу гарно робить ці отвори, щоб їх достатньо було. Селітрове вугілля і дальфакер. Мені цікаво, як воно розпалюється взагалі. Йолки-палки. Краще робити в захисних окулярах, тому що собі ще око можна вибити. Фу, а смердить, звісно. Видно, що червоне. Ну, кладемо. Зверху накриваємо кришкою. Чекаємо 6 хвилин. Гірчить страшне. Саме головне, що цікаво, так, кальян димить, димить він не сильно. Якщо взяти ось тут уже дуже гаряче, зверху я взагалі мовчу, приторкнутися неможливо. Силікон також дуже нагрівся. В принципі, можна курити, напевно, без цієї кришки, якщо ви не знаходитесь у машині. Якщо, звичайно, в машині, то краще кришку використовувати, тому що це безпека. Імпровізація кальяну на стакані, просто більш все продумано. В дорогу, можливо, комусь і сподобається. Одного сірника підпалили, але чи безпечний такий вуголь? Думати вам. Не було б все так дивно, якби ми їх не замовили. Собі, знову ж таки, спробувати попродавати. Комусь, можливо, і сподобається. Тому, хто, наприклад, кальян бере для себе перше, але враження від нього можуть завжди перекосити враження взагалі від кальянної тематики. Я пішов курити нормальний кальян. Всім гарного дня, бувайте!